Так, з метою підготовки питань <clears throat> для розгляду на чергову 57-му сесію Турбівської селищної ради 8-го скликання проводиться засідання постійної комісії з питання фінансів, бюджету, планування соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва. Відповідно до норм чинного законодавства України, засідання комісії проводиться в режимі відеофіксації. Шановні члени комісії, прошу зареєструватися. Так. Зареєструвалося 3 чоловіки. Комісія вважається повноважною. На порядок денний виноситься одне питання. Переходимо до розгляду порядку денного. Людмила Іванівна. Про внесення зміни до рішення 46-ї сесії Турбівської селищної ради 8-го скликання від 22 грудня 2023 року номер 8/46-2795 про бюджет Турбівської селищної ради на 24 рік зі змінами.
Людмила Заєць, начальник фінансового управління. Шановні члени бюджетної комісії, сьогодні пропонується внести зміни до селищного бюджету, які саме: з обласного бюджету поступило 29 тисяч 817 гривень для компенсації за спожиті енергоносії внутрішньо переміщеними особами. Ці кошти спрямовуються головному розпоряднику управління соціального захисту. Крім того, вносяться зміни до кошторису управління гуманітарної політики. Економію коштів у енергоносіях по 71-73 статті переносимо на придбання предметів постачання і матеріалів. Крім того, по дитячих садках економію коштів по продуктах харчування 14 тисяч спрямовуємо на придбання предметів постачання і матеріалів. По загальноосвітніх школах економію коштів по харчуванню на суму 200 тисяч спрямовуємо на придбання предметів постачання і матеріалів. По комунальній установі централізована бухгалтерія з метою проведення ремонту теплоопалення вносяться зміни. Економію коштів по енергоносіях 80 тисяч гривень спрямовуємо на придбання предметів постачання і матеріалів. Крім того, вносяться зміни до кошторису управління праці та соціального захисту. Зменшуються видатки по програмах «Ветеран» на суму 30 тисяч гривень та на 20 тисяч по програмі надання підтримки внутрішньо переміщеним особам 20 тисяч гривень. У зв'язку із збільшенням заяв по 558 постанові, це програма на розвиток соціальних послуг та сприяння волонтерській діяльності Турбівської селищної ради, спрямовуються такі кошти в сумі 50 тисяч гривень. Прошу підтримати.
Михайло, ще раз. Так. Так, на порядку денному одне питання. Ми питання заслухали. Прошу голосувати. Запитань не буде?
Немає.
Не буде запитань?
Немає.
Тоді голосувати. Бондар Олександр. За.
За.
Григорій Андрійович. За. Олег Михайлович.
За.
Всього проголосовано троє. За три. Проти. Утрималися. Рішення прийнято.